У міському будинку культури репетиція вистави «Подорож крізь століття». Вихованці дитячого театру школи «Те.Ді» готують до показу історію України від трипільської доби і до сьогодення.
А давайте створимо країну теплу, родючу, з людьми з добрим серцем.
Вистава інтерактивна, тому що участь в ній беруть як діти, актори, які грають на сцені, так і глядачі. Цікаво вивчати історію України по підручнику, але ще цікавіше оживити цю історію України на сцені.
У ролі княгині Ольги одинадцятикласниця Вероніка Гайковська.
Я княгиня Ольга, і я ніколи не тримала в руках меча, бо завжди використовувала свій розум. Представляю саме початок започаткування християнства та те, як княгиня Ольга давала розум державі і поставила Русь на ноги.
Про козацьку добу, зокрема гетьмана Петра Дорошенка, розповідає 11-річна Поліна Рогова.
5 разів гетьманом відмовлявся, 5 разів знову брався. Я відкрила ось тут більше історії України для себе.
Виставу втілюють у життя у рамках проєкту «ART сходи», який цьогоріч став одним із переможців громадських ініціатив. Вихованці театру школи «Те.Ді» реалізовують роботу чотирьох творчих лабораторій. Окрім театральної, це ще й літературна. У її рамках наприкінці вересня презентували аудіокнигу «Літопис серця». У ній близько 30 творів роздумів юних хмельничан про своїх земляків, військових рятувальників, прикордонників.
Вони герої, віддані рятівники. Вони невтомні кіборги-трудівники.
Серію відеороликів «Історії сміливості» підготували завдяки роботі документальної лабораторії.
Ходіть, ходіть. Ну, ви великі молодці.
Ми ходили в гості до героїв Хмельницької громади, до волонтерів, до рятувальників, до наших ветеранів, до наших прикордонників. Діти з ними знайомилися. Ці от інтерв'ю вилилися от в такі короткометражні, такі невеличкі відеоролики.
Приходили волонтери з мистецької сотні гайдамаків і розказували про їхні місії і про місії дівчат, які їздили і відважно передавали допомогу нашим захисникам.
У рамках ще однієї художньої лабораторії вихованці театру школи «Те.Ді» власноруч змайстрували декорації до вистави «Подорож крізь століття». Її прем'єра відбудеться 25 листопада на сцені антракті театру імені Старицького. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.